Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Топ-пропагандистка Кремля, керівник телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян розповіла про плювок в обличчя, чим викликала бурхливу реакцію серед коментарів до її постів. Так, російська журналістка в своєму Ж Ж виклала частину книги, де й описала ситуацію. Громов, Лесин, Дюмін, ідіотична кропив'янка і ресторан «Скандинавія». Ловіть другу главу з книги про Р Т і не тільки, підписала вона уривок. Вранці на своєму сірому «Фольксвагені», недавно подарованому мені тодішнім бойфрендом, поїхала снідати з другом, який давно працював з іноземними телеканалами і повинен був, як я сподівалася, хоч щось про них розуміти. На світлофорі мені посигналив якийсь мужик, відкрий, мовляв, вікно. Я відкрила, подумала, хіба мало що, багажник там не закритий, шина спустила, і ще повернулась в його сторону, щоб краще розчути. Рівно в цей момент мужик смачно і з задоволенням плюнув мені прямо в обличчя. Я не знаю, що це було. Не можу виключати, що я його десь підрізала, сама того не помітивши. Ну або просто псих. І ось така опльована, не спавша і в розпатлених почуттях їду я в ресторан «Скандинавія». У мережі вирішили, що це автобіографічний уривок, і підтримали невідомого чоловіка. Сьогодні Симоньян мало не головна та найвпливовіша персона в медійному просторі Р Ф. Сучасна Росія вирощена і одночасно знищена Путіним, але не тільки він винен в тому, що зараз відбувається в Україні та світі. Як йдеться в сюжеті проекту Freedom, є люди у Р Ф, які теж зіграли величезну і жахливу роль в отупінні мас, втрати емпатії до всього розумного, доброго і вічного. Повага, співчуття і любов – все це стало чужим більшості росіян, які двадцять чотири на сім дивляться федеральні канали, повістку на яких створює Маргарита Симоньян. Пропагандистка продовжила ядерну риторику в студії у головного мудозвона країни. Найнеймовірніше, що врешті-решт все це закінчиться ядерним ударом. Мені видається це все більш ймовірним, ніж ось такий розвиток подій, говорила Симоньян. Вона з простої краснодарської сім'ї. Батько працював майстром з ремонту холодильників, мати торгувала на ринку квітами. Маргарита закінчила факультет журналістики Кубанського державного університету і школу телевізійної майстерності Володимира Познера. Сьогодні вона чи не головна і найвпливовіша персона в медійному просторі Р Ф. За її плечима створення пропагандистського каналу Russia Today, який вона очолила у двадцять п'ять років. До свого призначення вона, простий журналіст, робила у вигідному для Кремля світлі репортажі біля захопленої терористами школи в Беслані. Створення міжнародного інформаційного агентства «Росія сьогодні» та інформаційного агентства «Супутник» тільки зміцнили її позиції та максимально наблизили до Кремля. Кар'єра Маргарити побудована на фейках і брехні, а ту маячню, яку вона вигадує на ходу, слухати взагалі неможливо. Після того, як Р Т позбулася своєї ліцензії на Заході, Симоньян почала клясти всіх. Не варто забувати, що у Маргарити є друга половинка, її напівдорогоцінний чоловік, адже справжній діамант в сім'ї тільки вона. Тигран Кеосаян, колишній режисер, а нині пропагандист, щиро вважає себе дотепним телеведучим.
У міжнародній пилорамі, програмі, яку веде Кеосаян, тільки про кремлівські гості і суцільне хамство. Про доходи сімейної пари пропагандистів стало відомо після виходу фільму «Розслідування Еф Бе Ка Паразити». У рік вони заробляють не менше ста двадцяти мільйонів рублів на одного. Ця парочка – одні з найбагатших пропагандистів не тільки Росії, але й світу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.